Здавна в Україні існує чудова традиція на Різдво колядувати, з вечора на Старий Новий рік щедрувати, а вже зранку наступного дня на Василя радувати господарів вітальними посівалками. За давніми звичаями щедрують лише дівчата та діти. До опівночі вони мають обійти будинки, бажаючи господарям щастя та добробуту.
Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру неньці Україні. Всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла в небі зірочка. Тож прийшли до вас до хати всім здоров'я побажати. Хай прекрасний буде рік. Шла лиш радість на поріг, дружньою була родина і вся наша Україна.
Як ходили ми бродили, то щедрівочку зустріли. З нею ми пішли до хати, тож дозвольте щедрувати. Щастя, радості, достатку, охорони ангелятко. Хай приходять до оселі друзі вірні та веселі, море щастя та любові, щоб усі були здорові.
В щедрий вечір Новий рік ми вітаємо усіх. Будьте щедрі та багаті, пісня хай дзвенить у хаті. Господиня наче квітка, а господар ніби сокіл. І такі ж хороші дітки. З новим щастям, з Новим роком!
Сієм, вієм, посіваєм, зло добром ми задуваєм. Щоб Україні все вдавалось, ясне сонечко всміхалось, щоб завжди на українськім полі врожаю було доволі.
Аби сіялось, родилось, на гаразд усе робилось, у садочку, в полі, хаті, щоб добра було багато, щоб росли здорові діти, аби мир був в цілім світі. Сію, сію, посіваю, щастя, радості бажаю, аби вам весь новий рік було краще, ніж той рік.
Сію, вію, засіваю, вашу хату не минаю. З Новим роком йду до вас, бо вже привітати час. Всім здоров'я неодмінно, щоби наша Україна день новий зустрічала в мирі, щоб дитячі жарти щирі заселяли вашу хату, щоб всього було багато, щоб із того й ми щось мали і до хліба, і до сала.